третього січня між працівниками Т Д В Ж Л та ЗАТ «Житомирські ласощі» сталася бійка з так званими тітушками, які потрапили до приміщення фабрики. За словами очевидців, останні ж псували майно та не пускали працівників на територію кондитерської фабрики.
Тобто, що ми побачили? Тобто це дві сторони, які були озброєні холодною зброєю, палиці я маю на увазі. Ось. І е, ситуація була вибухонебезпечна. Пізніше я зателефонував Геннадію Васильовичу Дмитренку. От Геннадій Васильович Дмитренко е, забезпечив е, виклик поліції. От, згодом приїхала поліція. От, що обурило? Поліція, Сидір Васильович, на територію фабрики не заходила.
Люди скаржаться на бездіяльність працівників поліції.
Камінці по
Поліціянти мотивуються тим, що діють згідно з чинним законодавством і в господарські справи підприємства не втручаються.
Тому що ми знайшли порушення. Приватну власність, не має права без дозволу ніхто туди заходити. Що стосується прибуття так називають тітушок, я теж не можу стверджувати, тітушки це не тітушки, це громадяни України, які мають паспорти.
Де взялись тітушки на території Житомирської кондитерської фабрики, власники не знають. Виконуючий обов'язки голови правління ЗАТ «Житомирські ласощі» Олександр Рогаль запевняє, що правління відновило свої права.
дуже багато людей. Хто тоді було незрозуміло. Я знав ті
А нещодавно діюче товариство Т Д В Ж Л виключили з державного реєстру. Його власник Ігор Бойко з цим не погоджується.
Є конкретні люди, пан Пашинський і пан Тищенко. Я зараз продовжу далі, які поставили собі ціллю любими шляхами забрати підприємство. Любими шляхами. Тобто є сьогодні дві компанії Т Д В Ж Л, де я володію дев'яносто сім відсотків акцій Т Д В Ж Л. І є ЗАТ «Житомирські ласощі», який от там сидить самозванець, де я володію сімдесятьма п'ятьма відсотками акцій. І з п'ятнадцятьма відсотками акцій володіє пан Пашинський через підставних своїх осіб.
тридцятого грудня, коли вже здавалося, вдалося до Нового року дойти е, більш-менш спокійній обстановці, хоча б підприємство лихорадило, і ми займалися виключно питаннями оформлення рахунків, оформлення договорів на постачання, на газ, на електроенергію, оформлення е, реєстрів, відновлення документів, реєстрів акціонерів, все, все, все решта інше. Ми не відповідали на провокації, які були з боку деяких працівників ЖЕЛ щодо е, образ, щодо звинувачень голослівних, щодо іншого.
Оскільки підприємство сьогодні виключене з державного реєстру, воно не сплачуватиме податки до місцевого бюджету. Тому за рішенням постійної комісії з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку та антикорупційної діяльності, конфліктуючі якнайшвидше повинні сісти за стіл переговорів і дійти консенсусу.